Вітаю підписників і глядачів мого каналу. Сьогодні у нас тридцять перше травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми знаходимося у мене на винограднику на Київщині. От, що я хочу вам сьогодні розповісти, це тема буде, як пронормувати виноградник в такому вигляді, який він на сьогоднішній день. Погода була дуже погана, фактично сьогодні перший день без дощу, тому було багато вологи, пагони пішли в ріст і пагони доволі таки сильні. Ну, трава теж пішла рости, але вона поки почекає. Яка задача у нас на сьогоднішній день до моменту, коли у нас почне цвісти виноград і нам потрібно буде робити обробку перед цвітінням? Ну, перш за все, треба зробити зелені операції, це пронормувати наші кущі пагонами. Зараз я підійду до куща, покажу, які, в якому він сьогодні стані і який підхід буде у нас для того, щоб пронормувати наш кущ виноградний пагонами. Основна задача — це то, щоб було гарне провітрювання, щоб між у нас пагонами було десь в межах п'ятнадцяти-двадцяти сантиметрів. Убираємо двійники, убираємо пагони, які у нас найслабіші. От, убираємо пагони, які йдуть до е, первої е, шпалери. Ну і зараз візьму ближче і покажу, постараюсь показати, на що звертати увагу при тому, коли будемо нормувати, проводити нормування е, пагонами. Коли кущ у нас повноцінний, немає ніяких в нього недоліків особливих, по схемі ми дивимося, наприклад, по цих лозах, виломуємо усі, майже всі е, пагони, які йдуть до першої проволоки. Єдине, що якщо ми захочемо відновити рукав, ось, якщо, наприклад, взяти ось, ось цей рукав, ви бачите, що він уже доволі довгий і фактично ось цю, цей пагін можна залишити на заміщення. Ну, а всі інші, ті, що йдуть до первої проволоки, ми Виламую. Також виламую отакі слабенькі пагони. Виламуємо теж цей. У нас фактично, якщо подивитись по цій лозі, ми залишили цей пагін з перспективою, що це лоза відріжеться і на слідуючий рік у нас буде відновлений рукав вже від нового пагона. Ну і так само дивимося на другу лозу. Обриваємо всі пагони, які йдуть до первої шпалери. І також ось дивимося, що у нас йде пагін, який можна буде пустити на одну із сторін. Ми його залишимо поки для дальш-, подальшого формування. Ну і будемо дивитися, як і що буде рости. Ось подвійний теж ми виламуємо. Внизу слабий виламуємо. Також дивимося на цей. От, виламуємо цей, залишимо і будемо теж дивитися на слідуючий рік. Ми у цьому місці можемо відрізати стару лозу і вже цим пагоном будемо формувати новий рукав. Ну, ось так ще покажу. Виламуємо пагони двійники. Тут двійник і слабий. І як бачите, в мене тут о, на е, кожну сторону по дві лози. Зараз я пройдуся, е, зроблю виломку там, де є подвійні, де слабенькі. Ну, от, сам підхід ви зрозуміли, що нам потрібно залишити, щоб між пагонами була відстань десь п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. От, і всі пагони, які слабі, які нам не подобаються, ми будемо виламувати. Єдине, що ще у нас є час подивитися, залишити деякі лози, які ми сумніваємось, для того, щоб вже трошки пізніше їх обламати і вже мати вигляд повноцінний перед цвітінням, перед обробкою перед цвітінням і для подальшого кращого запилення. Тому деякі пагони, можливо, і залишимо, де ми будемо сумніватись. Ну а далі я вам покажу, який результат після цих операцій буде мати кущ. Зараз він в такому стані, бачите, загущений, є різні пагони. Буду дивитись також, де є грони, де немає.
І буду готувати вже кущі до того, щоб робити обробку перед цвітінням і чекати сам процес запилення. Ну, ось так виглядає попереднє нормування і підв'язка виноградного куща. Ще, може, десь прийдеться відламати якийсь пагін. Подивимося пізніше, а так всю середину фактично до першої проволоки я обламав, залишив тільки ті пагони, які я планую на слідущий рік пустити на новий рукав. Може, десь щось пропустив, то вже буде, коли буду перевіряти і стан, і дивлюсь, дивлячись, як будуть рости пагони. Там, де великий промежуток, проміжок, я залишив е, пагони маленькі. Ну, подивимося, якщо піде в ріст, значить піде для того, щоб не було прогалин. Такі місця є. Тут також залишив от два пагона. Якщо виростуть гарні, то їх я заміщу на рукав. Ну, фактично, попередня підв'язка, попереднє нормування пагонами. Отак я на цих двох кущах зробив. Ну, зроблена робота по нормуванню кущів пагонами. Підв'язав. Ті, що ще не доросли, почекають в процесі росту, теж підв'яжуться. Тому працюємо. Підтримуйте канал. Я буду вдячний за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Діліться зі своїми друзями. Так що гарних всім врожаїв!